Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 676. Перше. Х мінус 9 підносимо до квадрату. Квадрат різниці. Отже, квадрат першого мінус подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого. Х у квадраті без змін. У добутку 2 на 9 – 18х, 9 підносимо до квадрату, плюс 81. Друге. А плюс 3 в квадраті. Квадрат суми а до квадрату плюс подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого. А до квадрату без змін. В добутку 2 на 3 – 6а, плюс 3 підносимо до квадрату 9. Третє. 10 мінус m до квадрату. Квадрат різниці. Отже, квадрат першого мінус подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого дорівнює 10 до квадрату 100 мінус 2 помножити на 10 – 20 m плюс m квадрат. Четверте. 7 плюс y до квадрату. Квадрат суми. Отже, квадрат першого плюс подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого. 7 до квадрату – 49. Подвоєний добуток спрощуємо. 2 на 7 – 14, y плюс y квадрат. П'яте. Це мінус 0,2 до квадрату. Квадрат різниці. Отже, квадрат першого мінус подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого. Це квадрат без змін. У подвоєному добутку виконуємо спрощення. Якби ми 2 множили на 2, було б 4, але один з множників був десятковий дріб, у якого одна цифра після коми. Отже, і в добутку повинна бути одна цифра після коми. 0,4, буквена частина без змін. Плюс 0,2 треба піднести до квадрату. Отже, ми 0,2 будемо множити на 0,2. І в одному числі одна цифра після коми, і в другому числі одна цифра після коми. Отже, в добутку після коми повинно бути дві цифри, тому 0,4. Шосте.
0,8 плюс х до квадрату. Квадрат суми. Отже, квадрат першого плюс подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого. 0,8 треба піднести до квадрату. Отже, 8 десятих множимо на 0,8. І в одному числі одна цифра після коми, і в іншому числі одна цифра після коми. Отже, в добутку після коми буде уже дві цифри. 8 на 8 – 64, отже, 0,64. Плюс у подвоєному добутку 2 множимо на 0,8. Одна цифра повинна бути після коми. 2 на 8 – 16. Кому поставили так, щоб відокремити одну цифру. Х дописали, плюс х квадрат. Завдання виконано повністю.